Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Давайте подивимось, зробимо прогноз для України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Для цього прогнозу ми робимо розклад Кельтський хрест, і питання для Кельтського хреста буде звучати таким чином. Україна і дві тисячі двадцять п'ятий рік. Події, ситуація у військовому контексті, у контексті війни. Ну, відлюдник. Бачите, карта відлюдника. Ну, про що я хочу сказати? Відлюдник – це самітник, ще його називають. По-перше, нам необхідно буде шукати в собі ресурс. Нам необхідно буде от, шукати м, свій, свій план, вибудовувати свої плани, пошук питань для того, щоб отримати ту перемогу, про яку ми так мріємо. Тобто, бачите, самітник, він направлений куди? Направлений у бік тріумфу, у бік перемоги. Тому нам необхідно буде сконцентруватися, сконцентруватися в собі, на своїх можливостях, на своїх слабких місцях для того, щоб знайти той вихід, той шлях до перемоги. Окрім того, я вам вже говорила, що самітник – це е, остання карта, це закінчення денного шляху людини. Тобто це от як перед перехідною, тобто це якийсь кінцевий етап, кінцевий етап перед тим, як в нас наступить е, свято, свято перемоги. Але нам ще до нього треба дійти. Тобто тут буде йти пошук. Окрім того, самітник. Ми самі на себе маємо тільки розраховувати, ми маємо зануритися в себе, в свої можливості. В нас є ті ресурси, але м- дехто може їх, ну, скажімо так, приховувати, приховувати. Ну, а тепер давайте Кельтський хрест сам безпосередньо. На дні колоди четвірка кубків. Щось нам будуть якусь пропозицію давати, пропозицію стосовно вибору. А вибір, він буде дурний, скажімо так, погане рішення. Вибір, який м, нав'язувати щось, знаєте, вибрати е, дурне рішення, неправильне рішення.
Неправильне рішення, якийсь обмін, розмінна монета якась буде стояти на кону, ну, ресурси якісь, таке вже було. Ну, тепер дивимося безпосередньо по позиціях. Так, позиція України. Відкриваємо позицію України. Ресурс України. Ну, бачите, лицар Пентаклів, він говорить про те, що ресурс України він є, окрім того, ну, важка праця, шляхом важкої праці. Ну, це лицар Пентаклів, він у відсотковому співвідношенні це є п'ятдесят відсотків, тобто ресурс України є на п'ятдесят відсотків лише. І те, що тут лицар все ж таки говорить про те, що нам потрібно ще, щоб довезли. Судячи по тому, що лицар Пентаклів він прямий, говорить про те, що от ми очікуємо ще надходження додаткових ресурсів. От як готові, готові прийняти. А взагалі-то лицар Пентаклів – це трудяга, це дуже працелюбна людина, яка заради того, щоб втримати свій пентакль, вони будуть зворач, ну, звертати гори, згортати гори, долати гори. Можна так. Ну, тим більше, бачите, він так стоїть. Ну, ресурс, що можна ще сказати? Охороняти свої володіння, охороняти свою землю. Ну, в нас є лише п'ятдесят відсотків. Ось так. Не буду відкривати його, так все зрозуміло. Роль, роль України. Роль України. Зупинити топтання на місці. Ну от, паж жезлів перевернутий. Це дуже активна людина, але вона топчеться на місці. Це людина, яка обіцяє побудувати, е, там, побудувати якісь там замки, якісь там, ну, щось таке зробити, але вона може лише створити е, мильну бульбушку надути і топчеться на місці. Тобто, знаєте, да-да-да, я зроблю, так, так, так. І нам е, наша роль зупинити оце от безкінечні обіцянки, безкінечні оці от, е, топтання на місці, щось там, е, зупинити тих, хто робить вигляд активної бурної діяльності, але при цьому нічого не робить. От, от роль України показати це, показати, як не треба робити, як не треба робити. Тобто показати антиприклад.
Ну, ось так. Того, що так не має бути. Не має бути оце топтання на місці, не має бути і не має бути от, оце от нове начало, а це от нема нового. Зупинити ем, нову активність, роль України зупинити нову, е, зупинити зупинку тої активності, зупинити блокування нової активності. Ось. Так, бажання України рухатися далі, шукати вихід. Знаєте, от як відлюдник мені випав на самому початку. Шукати вихід. Це карта переміщення. Також карта може звучати, говорити про те, що бажання отримати додаткову зброю, бажання рухатися далі, бажання знайти вихід із скрутного становища, бажання руху до, до деокупації, скажімо так, до наших горизонтів, які нам належать, без перепон. Ну, ось так. Тепер роль, верніше, ресурс, ресурс дві тисячі двадцять п'ятого року, ресурс військових дій. Ну, все так і продовжується. Я не буду вас обнадьожувати. Переливання з пустого в порожнє, знаєте. Ну, ровно воно продовжується, тянеться так само, як і було. Карта дев'ятка мечів. Ну, воно продовжується, оці от, знаєте, дев'ятка мечів – це страхи, які у нас в голові. Нас будуть вливати нам в вуха стосовно лякати нас, лякати. Тобто багато буде дуже інформації і багато гри на нервах буде протягом дві тисячі двадцять п'ятого року. Стосовно нашої власної, бачите, страхи за нашу власність. Страхи за нашу власність. Тут може бути, ну от на дні колоди ще і, знову ж таки, що ми можемо унести, що ми можемо підняти, що ми можемо взяти, якийсь кінечний результат. Але ситуація дуже важка. І, бачите, він несе його, ну, дуже важко він несе, йому ще багато йти, він босиком, босий, йде по каміннях, а йому ще й треба дойти до цього дому, будинку, який, ну, от така якась вінтова сходинка вверх іде. Тобто якийсь, знаєте, такий терністий, важкий шлях, При тому, от як Сізіфов каміння, знаєте, він тягне, тягне, тягне його наверх, тягне, тягне. Важка ситуація пов'язана морального плану, ментального плану, емоційного, бо тут також емоційний баланс маємо зберігати. Переживання за нашу власність. За нашу власність переживання. Ну, можливо, ті, в кого залишилися на окупованих територіях якісь е, нерухоме, можливо. Так само може стосуватися наших земель, наших земель, які знаходяться в важкому стані в окупації. Для того, щоб їх деокупувати, необхідно пройти великий терновий шлях. Так, ставлення дві тисячі двадцять п'ятого року військової ситуації до України. Ну, сила перевернута вже, зрозуміло. Сила. Тут нам необхідно буде також тримати все під контролем, тримати наші внутрішні емоційні пориви і ні в якому разі, бачите, вона тримає. Тримати себе в руках, не сходити з розуму. Е, ну, в переносному значенні, звісно. Нас будуть намагатися знесилювати, знесилювати ресурсами, знесилювати емоційно протягом от цей дві тисячі двадцять п'ятий рік. Вибачте, я не обіцяю вам легкого, ну от я читаю карти, будьте реалістами. Знову ж таки, карта, коли нам буде важко, немає сил стояти фізично. Знаєте, от ситуація, коли руки опускаються. Але в той же самий час в нас буде безсилля не вистояти, якщо взяти так. Да? Тобто ми будемо із останніх сил стояти, триматися, хоч нам буде і важко. Ну, знаєте, дев'ятка жезлів – це е, п'ять відсотків до десятки жезлів, до закінчення. І, знаєте, як то говорять, останній крок, він найскладніший. Тому ось нас будуть брати, ворог нас буде брати на виснаження емоційно і фізично, створювати нам нові проблеми.
Можливо, це стосується, знову ж таки, ну, наших енергетичних ресурсів. Ну, ми це знаємо так. Я тут дивлюся більше, знаєте, як взагалі перебіг військових дій, от перебіг е, тої ситуації, яка в нас відбувається. Вибачте, я не можу називати це слово, того, що YouTube не любить чогось. Так, минуле. Минуле. Якась в нас переможна позиція була, минуле. Якийсь тріумф. Про що? Про повернення. А, дивіться. Якісь у нас були такі мімольотні, тріумфальні такі ситуації, тріумфальні, але вони призводили все одно, вони не, не, ну, скажімо так, не той кінцевий результат, який, якого ми потребували. Не той кінцевий результат для того, щоб ми відчули завершення. Ось так. Нам не вистачало того ресурсу, нам не вистачало того, щоб повернутися і знову ж таки добити. Мало нам давали, мало давали нам того ресурсу необхідного. Ну і окрім цього, в нас все ж таки були якісь успіхи. Все ж таки були якісь успіхи. Далі, теперішнє. Карта імператриці, карта України. Шістка кубків на дні колоди. Як і раніше, ми, ну, давайте будемо оптимістичними все одно. Ми процвітаємо. Незламні, іншими словами. Незламні. Ми черпаємо ресурс з нашої землі. Ми е, видобовуємо силу, знову ж таки, з нашої землі. В нас багато ресурсів, в нас багато сили. І, бачите, все в порядку, можна так сказати. Було б погано, якби імператриця була перевернута. Це карта хаосу, розпадання, без, безладу. А тут все ж таки ми тримаємося. В нас ще є багато ресурсів, як і раніше. Тобто ми невичерпні. Україна невичерпна.
Незважаючи на те, що над імператрицею висить дамоклов меч. Бачите? Ворогу потрібно перевернути цю карту України. Тому він буде тримати той меч. Але, знову ж таки, карта людей, карта сім'ї. Загроза висить над Україною в тому плані, що ворог хоче відрізати. В нього є дурна ідея пошматувати імператрицю і відшматувати, знову ж таки, якісь землі або сім'ї. Говорю метафорично. Вибачайте, але ви в мене розумні, ви все розумієте. Тепер майбутнє, три позиції. Перші чотири місяці, другі чотири місяці, треті чотири місяці. У сумарній кількості це дванадцять місяців або рік. Перші чотири місяці. Перші чотири місяці безсумнівний якийсь вимушений вибір. Вибір почати діяти для того, щоб не стати жертвою, щоб припинити жертву. Ну, досить вже жертвувати, досить висіти. Досить висіти. Тобто перші чотири місяці ми робимо якийсь такий, або ну, Україна робить такий крок, маг, карта мага починає діяти, щоб припинити це безкінечне жертвування, нам необхідно звільнитися від позиції жертви. Нам потрібно щось діяти, розв'язатися, перестати висіти. Ситуація може бути нестабільна, того що на одній нозі устояти дуже важко. Але ми будемо робити все, щоб припинити цю жертвену позицію. І в нас є для цього всі інструменти. Ну, знову карта дежавю, карта минулого, карта стану, коли ну, от, ми маємо ту змогу діяти багатьма інструментами. Карта війни перевернута, карта тої військової кризи перевернута. Ми будемо робити все, щоб полегшити цю кризу. Знову шістка кубків, тобто така ситуація вже була. Ситуація така вже була. Або хтось, хто в минулому нам допомагав, він і буде допомагати.
Той, хто зупиняє пустослов'я, знаєте? Той, хто зупиняє, вибачте, мені так ідуть слова. Той, хто зупиняє пустослов'я, типа, ми занепокоєні, ми хвилюємося, ми висловлюємо е, співчуття. Ну, тобто, на мою думку, тут хтось нам буде допомагати, щоби перевернути цю застиглу ситуацію і почати діяти. Так, далі, наступні е, чотири місяці. Карта місяця перевернута. Про що це? Вже йде якесь прояснення, прояснення, дивіться. Карта сімки, карта креативності, да? Е, карта е, гострого такого гнучкого розуму. Карта винахідливості, якщо взяти з цими картами. Бачите, карта місяця іде якесь прояснення ситуації шляхом виходу, виходу із скрути через роботу, через роботу, через е, професійну працю. Вже той туман, в якому ми жили, він розсіюється. І вже якесь іде прояснення. Вже йде якесь прояснення. Відлюдник. Окуповані території. Я думаю, на окупованих територіях буде вестися дуже цікава робота. От е, не забудьте цей розклад. Території, на яких був морок, які були ізольовані, наші українські, там буде дуже цікава робота проводитися. Вона вже ведеться, але ми про неї дізнаємося пізніше, через чотири місяці. Ми, йде от просвітлення, перехід, перехід, оцей кінець іде. Не зря мені е, самітник випав е, на початку. Якесь прояснення. Ми про щось дізнаємося, про те, що вже іде, вже іде, вже шукається. Ми про щось дізнаємося.
Я не буду, з вашого дозволу, копати вглиб, щоб не нашкодити. Ну і останні чотири місяці дві тисячі двадцять п'ятого року йде якесь полегшення, вихід із, емоціон... із емоційної кризи. П'ятірка кубків, вона карта переходу, карта межова. Тобто я на межі між поганим і хорошим. Я втратила багато, але я не бачу, що в мене є ще щось таке, що може мене потішити. І тут карта перевернута, ми побачили те, що може нас потішити. Тобто в якійсь ситуації безвихідній ми знайдемо той вихід, ми знайдемо той позитив. Зараз подивлюся, про що. Ну, дивіться, королева мечів. Покращення. Знову ж таки, ситуація безвиходя. Через якийсь прорив, через якийсь активний рух. Це може бути, знову ж таки, окуповані території, там якась активність буде. Чи це окуповані території України, чи це будуть нові окуповані території, які Україна, ну, наприклад, там Курська, ще буде якась. А взагалі-то, от, як на мене, от на окупованих територіях буде якийсь двіжняк у, в бік покращення. В бік покращення. По-іншому можна прочитати цей розклад, якщо взяти з боку ворога. Покращення ситуації з тим, що ворожу колісницю буде обмежено в русі. Ворог буде ніби засліплений, буде не розуміти, куди йому рухатися. Я думаю, що оця от активність, от, саме активність військова, вона, її будуть поступово зв'язувати, її будуть поступово обмежувати в діях, більш, більш локалізувати. Зрозуміло, вона, якщо була поширена, її будуть більш локалізувати. Ну, і бачите, все ж таки тут колісниця, вони стоять, ці сфінкси, колісниця стоїть, тобто будуть ставити ворога в ситуацію безвиходя. Але це буде тільки початок, тільки початок цього. Королева мечів по закону.
По закону. Ну, бачите, якщо взяти за цим Кельтським хрестом, то е, ітогова позиція – це десята, тобто йде просвітлення, робота. Робота, пошук через... Е, ми знаємо вже, куди рухаємося, ми бачимо той шлях. Зараз ми не бачимо, куди ми рухаємось, бо непонятно, куди нас ведуть. А то вже буде зрозуміло, ми будемо вже перед перехідним етапом. Коли минуле ще не закінчилося, а майбутнє ще не настало. Ну, ось так в мене виходить. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, все буде Україна. Бережіть себе, тримаємо стрій.